Так, є два види пиляння деревини. Точніше, два зрізи. Є тангентальний зріз, це ось цей, в якому річні кільця йдуть ось так півколами. Ну, цю дошку при осушці її більше може ось так, як йдуть річні кільця, і так може і дугою зігнути. Потім при різних столярних, столярній обробці, ну, тяжче обробляти, бо вона буде вже зігнута. Ось це є радіальний зріз, коли річні кільця ось так йдуть на дошці зверху вниз, ну і паралельно один одному. І ось так виглядає зверху. Ось так по довжині доски йдуть паралельно один одному річні кільця. Цю дошку при осушці майже ніколи не крутить. Ну, бувають, може, випадки, але майже ніколи. А це вигляд цієї ж тангентальної дошки з тангентальним зрізом. Ось так вона має такі візерунки зверху. Ну, цю дошку скручує при осушці. Це був приклад на готових пиломатеріалах, а це кругла колода. Відповідно, тут зрізані дошки, які будуть йти від серцевини ось так одна-дві дошки, щоб оці кільця йшли паралельно один одному, то буде тангентальний зріз. А ось, а ось оці, які будуть зверху колоди зніматися, де річні кільця і так будуть півколом, це будуть тангентальний зріз, тангентальні дошки. Ну, відповідно, це заболонь, чи це є порода дуб, білок, він ніде не використовується, він так знімається горбуль, і тоді ріжеться тангентальні дошки. І якщо просто зріжеться зверху вниз, то тут потім на обрізних станках можна собі вибирати там дві, три, чотири дошки вийде з радіальним зрізом, які гарно сохнуть, їх не крутить і добре обробляти на е, столярних станках. Їх не треба клеїти, а можна зразу цілу дошку обробити. Ось так, такі зрізи є в деревині.